Він незламний, як наша Україна. Він працював і працює попри усі кризи і навіть повномасштабну війну. Він – це український сильний бізнес. Саме на ньому тримається уся економіка країни.
Найбільші рітейлери не зупинялися і працювали завжди 24/7, без зупинку. Тобто це продуктові магазини і непродуктові мережі великі, і вони виконували певну навіть соціальну функцію, підтримуючи людей на територіях, де навіть були окупанти.
А те, що пережив бізнес за останні півтора роки, здається, будуть описувати у книжках з історії і передавати із покоління в покоління як приклад, як вижити у складних умовах і навіть навчитися заробляти.
Є великі компанії, які збільшили свої доходи і продажі. Це приклади, коли компанія виробнича або експортна, або робить експансію на міжнародні ринки, то, звичайно, є можливість збільшити навіть продажі з довоєнним періодом.
У ці нелегкі часи не обійшлося й без підтримки влади, яка швидко зорієнтувалася у ситуацію і надала тимчасові пільги для підтримки бізнесу. Це було у вигляді зниження податків для підприємств.
Дійсно, тимчасове призупинення певних податків, сплати і переходу на 2% від обороту. Цей крок дійсно саме навесні 2022 року дуже сильно допоміг бізнесу, коли таке було дійсно єднання, що краще ми будемо повністю всі обороти показувати і 2% з них платити. І тоді це, до речі, допомогло і державному бюджету збирати досить великі все ж таки обсяги податкових надходжень і бізнесу.
Та були і такі підприємства, які під час повномасштабного вторгнення свідомо відмовилися від пільг на користь країни, бо розуміли, що за сплату податку підтримується економіка в цілому. Навіть у складних умовах вони могли собі дозволити оплачувати все у повному обсязі.
Багато компаній спеціально таку свою соціальну місію сказали: ні, ми не будемо користуватися цими пільгами, у нас є можливість сплачувати податки, і це наш внесок у перемогу. Ті, що пов'язані з експортною виручкою, у кого є можливість сплачувати в повній мірі податки, це ті виробничі або сервісні компанії, які працюють з іноземними ринками, у кого є виручка в євро або в доларах.
Бізнес завжди був важливою ланкою для процвітаючої країни, а зараз він надзвичайно важливий для нашої країни під час війни.
А бізнес, особливо малий і середній, це фундамент, це базис, це джерело фінансування армії, це джерело фінансування заробітних плат вчителів і лікарів, які лікують зараз наших поранених. Це базис економіки, тому підприємці – це на На вагу золота насправді.
Український бізнес залишився на плаву і через те, що був попит від людей.
Чому залишилися банки? Тому що люди далі користувалися банківськими переказами і функціями. Чому залишилися страхові компанії? Тому що люди далі замовляли страховки на автомобілі, навіть на квартири і так далі.
І навіть тепер, попри всі тимчасові економічні негаразди, міжнародні інвестори розглядають нашу країну, аби будувати свій бізнес у нас.
Навіть зараз, під час війни, багато іноземних компаній дивляться, щоб інвестувати в Україну навіть зараз. Тобто це і сегмент тих же будівельних компаній, вони хочуть побудувати заводи з виробництва будівельних матеріалів, тому що очікують на великий попит всередині країни. І я сподіваюся, що в 2024 році вже підуть реальні гроші на будівництво.